Всім привіт! Е, випустив цих фазанчиків там на двір, але дивлюсь, вони там спять під лампочку. Е, їм холоднувато. Зараз звільню оцей брудер, е, перевнесу їх сюди, де ночували індичата, ті, що ходять разом з бурбонами. Бурбонів планую дати е, туди, де разом з звичайними індиками тут просто на стайню, а оцих, що були тут, дам тоді в клітку, бо їм же там, їм же там маловато місця. Зараз ми і подивимося, скільки їх тут ще є. Ось такі один, два, три. Так. Спишка на руку відбиває. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, так не вилазить. Десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, так, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, назад, ніби тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири. Так, ніпельна поїлка, може скоро і буду діставати, але я їм зараз поставлю ще таку водичку в цьому, в, е, як маю на увазі, в слойку, але де вон, вони вже з ніпеля по чуть-чуть, по чуть-чуть. О, хай розбираються. Ну, а вдруг розберуться. Отак їм трошки хай світиться, лишу телефон. Е, одним словом, залишу вас з ними на дві хвилини, поки я тут зроблю порядок і принесу фазанчиків. Ви заодно подивитесь, чи навчаться вони такі з того ніпеля пити, чи ні. Кормушка тут добра, така як це я купляв дві штуки, е, поки сам не зробив, точніше робив їх не я, а мій тато, бо я на то не мав часу, то й не, не особо в мене воно би і вийшло. А так, а так тато зробив, такі потім саморобні, оцих дві я був купив, буду всіх, буду всіх купляти, щось не пам'ятаю, така кормушка е, бункерна, по-моєму, одна штука триста, триста гривень. Ну, одним словом, зараз тут постелю і принесу фазанят.
Так, ось так. Переніс уже їм сюди водичку. Напишіть, напишіть в коментарях, чи розібрались вони, чи не розібрались, як, так, як потрібно, як потрібно пити. Так, тут стоїть температура двадцять вісім, але двадцять вісім це буде мало зараз. Зараз я добавлю. Тут є так і тих три. Вон, бачите, вони такі, вони такі ніякі. Вон цьому треба навчити його пити. Так. Десь одне, що зовсім перевертається. Так, так, так. П'ять, а де шосте? А, он. А я вже подумав, що воно втікло. Мені десь на стайню. Так, вчиться пити. Бачите, є ось таких, є отих три. Вони такі. І отам заховалися хороші. Ходять. Я думаю, що з них, що з них толк буде. Вон це лежить на боку. В цих ноги зовсім геть роз'їхались. Я навіть не знаю, чи є якийсь сенс. Вони, вони якісь викручені. Чи щось зв'язувати, чи то щось дасть, чи нічого не дасть. Ну, але тих три є, три є добреньких. Може, може вдруг вийде хоча б два когутика і курочка, або, бачите, воно вон таке, воно ніяке. Ну, воно таке зразу були, ті такі зразу були. А з тих трьох, може, вийде, вийде зробити сім'ю. Зараз я їм добавлю температурку, надіну сюди ще клейонку, щоб менше, Менше тепло втікало, навчу їх пити. Куда, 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 ходіть. Я вас навчу пити і зараз дам вам, хоча тут в кормушці є корм, але ще їм перший день насиплю трошки на, на цей, на шматку. Так, одним словом, зараз, зараз принесу і продовжимо. Так, насіяв їм пшенички в переміжку з курячим стартом. Так, о, хай, хай розбираюся. Так, зараз добавлю ще температуру. Поставлю, напевно, для початку тридцять, тридцять три. Подивлюсь, як вони будуть себе почувати при тридцяти трьох. Десь е, скоро мають лізти перепілочки, оті, що, ті, що мої, е, на днях. Тому мені все одно цей брудер буде потрібен. Добавлю просто до них і хай, і хай, і хай, хай гріється. Одним словом, зараз не буде грітися. Надіну десь тут має бути оця клейонка, щоб менше. Ну, у нас з дирочками вони дихати будуть. Е, тому то нічого страшного. Добре, що тут є насипаний корм, вони, вони не влізуться. О, вже не пищить, вже співає, пішло грітися, пішло вон там, вже фокусується на, на решітці. На решітці не треба фокусуватись. О, бачите, вже таке довольненьке, довольненьке. Ну, оце, не знаю, оце навіть, може, навіть зараз сам приберу, бо якщо щось з тими шпагатиками щось, щось можна подумати, то, то це хіба, хіба мучиться. Його якісь такі ноги загнуті, криві. Ну, одним словом, не знаю, щось, щось, щось та інкубація на першій було краще, а ця щось мені, щось мені не пішла. Ну нічого, надіємося, надіємося на краще, що щось, що щось з того і вийде. От бачите, пригріло, нагріло, вони вже не пищать, вже вони такі задоволені. О, о, лампа гріє. Ходять, ходять, красунчики. Ну нічого, якось буде, щось будемо думати. Е, так, зараз, зараз що? Зараз буду е, іти ще на поле, а тоді разом з вами ще продовжу. А, і, до речі, забув. Напишіть мені, бо я мене ж тут не було, чи оці, е, чи оці навчились. Бачу, що ніби п'ють, але чи прям гарно навчились, чи всі п'ють, чи ставити їм щось так, цей, е, ну, таку поїлочку типу. Чи вже вони п'ють з ніпеля, бо мене не було, поки я тут заходив. Ніби бачу, п'ють. Я думаю, що справляться. Так, надумала в мене ще сідати ось тут така чорна курочка. Ех, ніби квохче вже, то я казав, що вона вже сидить. Тук-тук, а чому воно так? Мені єдине, що не подобається, що воно так прям, чи то мене, чи хоче яйця кусати. Намостив її он тут. Так, щось треба поправити.
Ще тут дуже великий провал. О, намастило тут, де ті дві сидять гніздо, не знаю. Посаджу, а там, а там буду бачити, будемо разом з вами слідкували, чи буде якийсь, якийсь толк з таких пізно посаджених курчат, чи так, чи не було. Там було десять, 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 тринадцять, сьогодні чотирнадцять яєць і ще. Так, зараз я її пересаджу, а потім піду до хати. Ще яєць п'ять принесу, подивимося, як вона накриє оці. Подивимося зараз разом з вами, як вона буде сидіти. В принципі, брудера є. Я думаю, брудера на осінь будуть. О, молодець. Брудера на осінь будуть вільні. Тому дамо її в брудер. Так, тільки що вона щось. Щось вона яйця кусає. Вчора бачив під нею розбите яйце. Не знаю, чи то вона, чи то. Чи то вона мене кусає, чи яйця, не знаю. Ну, одним словом. Добавила знову ще одна. Я ж не знаю, яка то по рахунку, ще якщо враховувати, що вон ця вже другий раз, чорна теж другий раз сіла. Ця, ця не захотіла вставати, сидить взагалі другий термін. Ну, одним словом, ще десь, певно, не знаю, напевно, кочка п'ятнадцята, сімнадцята сидить. Ну, оця, якщо по тому, що вони сидять. Ну, одним словом, того року прям гарно сидять і досить швидко сіла. Це оця так пізно сіла. Е, а, і оця. А там та голошия і оця, це вони вже по другому, по другому колу. Хоча оця вже раз висиділа, це у нас другий раз висидить, це досить швидко. Так, що ти розкричався? Тихо будь. Одним словом, ось таку красуньку, щоб я головне не забув ще їй принести п'ять яєць, щоб вона тут даром не сиділа. чотирнадцять мало, ну може не п'ять, ну може і п'ять, два, дев'ятнадцять. Зараз літо, хай гріє ще щось одне-два відійде. Е, заодно, в принципі, кулейку хотів прибрав десь тиждень минув, напевно, подивимося, як, як ті когути справляються. О, зараз ще йдемо, е, просвітимо качине яйце, те, що я садив. Те, що я садив. Е, що я купляв, був, скільки там було, сорок, сорок штук, по-моєму. Чи сорок два, сорок три, сорок три. Ну, одним словом, ті, що в мене дві качки я пересадив. Зараз йдемо пересадимо в тих. О, в тих все добре, вони прям такі шустрики бігають, скачуть, вона тут все перерила, зробила вон таке типу гніздо. <laughs> Ну покажи діток, покажи, що ти поховала, всіх поховала, не показувати, та? Дивіться, як закриває. Не хочеш, щоб я вам їх показав?
Воно відійде. О, о, ось такі вже підросли так гарно наші пухові курчатка. Так, о, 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 всі здорові, всі активні. В них, в них, в них все добре. Я до них так часто зараз не маю часу заглядати, але ось так як тут є, їсти, пити мають весь час, їх тут є небагато, їм хватає, щоб вона не вигрібала, було б взагалі добре, ну, але вона їх зато гріє. Ось такі, от бачите, було одне таке з рижою головою, а тепер зробилось два. Так, ну одним словом, йдемо до просвітим, просвітим яйце. Так, це воно до цієї качечки. Так, ясненько. Качечка йде трошки погуляти. Е, тут, по-моєму, в неї. О, так, зараз, зараз, зараз. Яйце живеньке. В неї, по-моєму, двадцять, двадцять два яйця, а в тамтої ніби двадцять, двадцять одне. Поки що все добре. Це вже так, вона вже заскочила в сусіднє гніздо, але воно тут відгороджено, тому не повинна мене, мене кусати, бо вони мене вже за цей рік <laughs> так обкусали, що, що я вже їх... О! Тут коровине кільце. Ну, я так, о, ну, типу, можна сказати, що з одної <laughs> сторони задоволений, ні. Е, я задоволений, що, ну, що яйце оплід, що дуже гарний оплід, бо яйце було, ну, я би сказав, так, тут, тут теж щось коровине кільце, воно було запліднене, але щось не так. Я маю на увазі, що вон два яйця відійде, бо двадцять два яйця їй тяжкувато, і буде, і буде їй краще, вона, вона при такому розкладі краще загріє їх. Так, вже через верх он залазить. О, тут світленьке. Ну, чекай ще, я ще не досвітив, іди ще погуляй. Я тебе закличу. Тут теж, бачите, повітряна камера ще чуть піддерта, але, але, о, пішла пити, молодець. Бачите, все є, все, все гарненько видно. Ті яйця, які запліднені, о, це холодне. Так, щось, щось забагато відійшло. <laughs> Я розраховував на два. Ні, та ні, в загальному я жартую, бо бачите, це яйце живе, але я в руку його беру, воно, воно холодне. Їй просто затяжко, бо двадцять два яйця, чотири відійшло, їй залишилось вісімнадцять, вона тут пішла перекусити. Е, з цієї, я не пам'ятаю, коли, коли я там пере... Чи я не пересвічував? По-моєму, пересвічував, бо я після того так тут збоку поставлю е, ті яйця, що... До речі, оці, що я закривав, ніде не знеслись, так що я думаю, що тут більше би не повинно нестись, оці, що я вчора говорив. Так, і йдемо тепер ще до тої самої партії. Оцієї мало би бути так. Тільки тут треба зараз поправити, поправити чуть-чуть. Так, о. Ось так тут же он всі загнав.
Возмущаються найбільше. Так, ти будеш? Ясно, ти теж підеш. Ай, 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 ай. Ти теж іди поїж. Попий, не знаю, іди собі щось там. Так, а дивись, дивись, за ногу. А ну пусти мене. Я її хочу вигнати, а вона мене за ногу кусає. З такими буйними качками. Так, а в тої ніби мало бути, якщо я не переплутав, двадцять, двадцять одне. Так, тут є. Бачите, в неї так побільше пуху. Тут теж є. Тут, о, тут пусто. Так, збоку відставлю. Оп. Так, тут є. Тут у нас теж є. Так, тут нема. Ну, точніше, скоріше воно виглядає як, як на, як на кров'яне кільце. Бачите, тут і судиночки гарно, гарно видно. Тут є гарно. Так, скільки тут два відійшло. То яйце було по моєму по двадцять, по двадцять одній гривні за штучку. Ну і, по-моєму, три бонусних. О, бачите, він був, але він завмер. Може навіть і через то, що їх, що їх її за... Хоча, ну, тут гаряче, в стайні прямо на оцих два дня. Пішли дощі, то похолодало. Це теж погано, але воно було живе. Я думаю, що через те, що добре, що я от зараз швиденько перевірю. Ой, це пусте, це пусте. Що я швиденько перевірю, і вони собі залишаться в них якраз так, щоб вона могла гріти. Так, і тут, і тут виходить п'ять, п'ять яєць теж відійшло. Ну, одним словом, п'ять, дев'ять, з сорока трьох. Досить, ой, досить гарний, гарний плід. Так, в мене є тут така труба, завжди за неї забуваю. І ще вернемося до цих красунчиків, так і поставив, бо тут є такі, мені здавалося, мені стало шкода, такі меншенькі, отам от воно в цьому кутику. Мені здавалося, що вона не дістає, хай вчаться, але ще їм поставив поїлочку, хай п'ють. Вон зараз треба досипати ще на ніч корму. З цих, з тих одне так і. Оце, що я казав. Зараз треба від... Так, тих, що я казав, те, що переверталося, це відійшло так і. Цих я пробував щось стакан ставити, але вони хіба ще гірше відвертаються. Хоча оце ніби, може від стакана, може само по собі. Ще завтра їх на день поставлю. Щось трошки краще починає ходити, все дуже ще погано. А оці три шустреньких. Ну, вже освоїлись, вже в них все добре. Одним словом, одним словом такі справи. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.